Вітаю! Ви на каналі Пан Фартух. І сьогодні я підготував для вас дуже і дуже смачні паштети. Готуються легко, а для приготування кожного з них потрібні всього 2-3 інгредієнти. До того ж, їх можна приготувати і на святвечір. Спочатку робимо грибний. Для цього потрібні печериці. У мене десь пів кілограма. Їх очищаємо та поновлюємо зріз на ніжці. Нарізаємо приблизно на такі шматочки, як у мене. Тепер їх буду смажити. Роблю це на звичайній соняшниковій олії. Гриби треба пражити, поки не випарується уся ця водичка. Нам потрібні ось такі присмажені печериці. Їх перекидаємо у блендер. Також трохи підсмажуємо і горіхи. І додаємо до грибів. Вкидаємо 3 зубки часнику і майже готово. Солимо, перчимо і залишилося лише перебити. Ось такий гарненький паштет вдалося приготувати всього з 3 інгредієнтів. Тепер готуємо бурякову ікру чи паштет, називайте так, як вам зручніше. Для цього потрібен зварений чи запечений бурячок. Його натираємо на дрібну терку. Тут, звичайно, потрібне терпіння. Але повірте, цей смак того вартує.
Як бачите, утворилося багатенько бурячкового соку, його треба зцідити. Берімося за чорнослив, а вже ж, забираємо кісточку. Сам чорнослив також треба дуже подрібнити. Я пробував нарізати, терти на терку, та найефективнішим виявився блендер. І тепер знову будемо смажити. Для цього паштету вже краще брати оливкову олію або вершкове масло. Якщо готуєте як пісну страву, то звичайно масло не підходить. Спершу кладемо бурячок. Готуємо близько 5 хвилин і постійно його помішуємо. Тоді вкидаємо у сковорідку перемелений чорнослив і також готуємо ще 3-5 хвилин. Солимо та перчимо за смаком. До складу бурячкової ікри входить також томатна паста. Я ж її замінив томатним соком. У нас густий домашній томатний сік. Ми його часто використовуємо якраз замість томатної пасти для різних засмажок чи навіть борщу. Наостанок чавимо зубок часнику, перемішуємо, хвилинку ще смажимо і вимикаємо. Для того, щоб можна було їсти, потрібно, щоб паштет вистиг. Ось так, всього з кількох інгредієнтів можна приготувати такі чудові паштети. Зберігайте рецепти, щоб не загубити. Смакуйте на здоров'я!